Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч проти двадцять п'ятого жовтня окупанти вкотре атакували безпілотниками Хмельницьку область. Усі дрони вдалося збити, однак уламки завдали руйнувань. Є поранені. Найбільше постраждав Шепетівський район, повідомили в Хмельницькій ОВА.
Внаслідок падіння відбувся вибух, і вибуховою хвилею було пошкоджено багато, дуже багато, багато квартирних будинків, домоволодінь, житлової забудови, об'єкти комунальної власності, школи, садочки. Вони розташовані в, на території чотирьох громад, які знаходяться навколо цього об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок пошкодження майна, внаслідок биття вікон, уламками скла було травмовано шістнадцять осіб. Вони всі звернулись по медичну допомогу.
На місці події працюють відповідні служби для ліквідації наслідків атаки. У цілому протягом минулої доби відбулось близько вісімдесяти бойових зіткнень.
Загалом ворог завдав шість ракетних та п'ятдесят одного авіаційного удару, здійснив шістдесят шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнала багатоквартирні та приватні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.